Які є ознаки громадянської війни в Україні? Зараз український народ поділений на багато таборів, з яких можна яскраво виділити два. Перший – це люди, які воюють з Росією або вже воювали з Росією, а також їхні близькі. Вони зараз активно виступають за мобілізацію, вважаючи, що військових з фронту поміняють. Але вже всім без кастрюлі на голові очевидно, що нікого не поміняють. Міняють тільки самих мазаних та за дуже великі гроші. За те, щоб тебе списали по здоров'ю, також на В Л К потрібно платити відкат. Повертаючись до людей з першого табору, часто знаючи весь треш, що є в армії, вони навмисно хочуть, щоб звичайні мирні люди зазнали те ж саме, що й вони. Ви самі бачите ці коментарі від усяких жінок, які женуть чоловіків на фронт. Хоча зараз багато хто знає, що в українській армії коїться повний треш. І другий табір – це звичайні мирні люди, які усвідомили нарешті, що ми живемо у диктатурі. Кордони відкривати не збираються, а збираються усіх звичайних людей відправити на ешафот. Влада України працює разом із російською владою, і мета української влади не перемога, а геноцид, затягування війни, заробіток та відмивання грошей. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.